Місто, темрява, чолов'яга повертається з роботи. Ну, поки дійшов додому, ліхтарик вже всьо, скис. Батарейка сіла повністю. Навпомацки заходить до під'їзду, піднімається сходами, йде до своєї квартири. На одному з прольотів з вікна ледь місяць світить, ледь жевріє. І він так бачить, на нього сунеться такий величезний силует. Він так бах до стіни, так до стіни. Підбігає до нього здоровий такий парубок і каже: "Доброго вечора, козлик рогатенький". І побіг далі. Той, блін, думає, ну оце да, добре, що хоч живий е, залишився. Ну, піднявся до квартири, е, бідкається жінці, каже, ось так і так, вже дістало ця темрява, поки йшов, фонарик здох, а тут в під'їзді сунеться якийсь такий здоровий качок і до мене, значить, і каже: "Доброго вечора, козлик рогатенький, ти представляєш, скільки хуліганів розвелось". Ну що, ну побідкався та й, та й годі. Жінка накормила його вечерею, полягали спати. Наступного дня та сама історія. Він повертається з роботи, поки дійшов додому, ліхтарик вже все. Знову в під'їзд іде навпомацки. Коли знову біжить на нього цей величезний силует, він знову так бах до стіни. Чолов'яга той здоровий зупиняється коло нього і каже: "Козлік рогатенький, ти мало того, що боягуз, так ти ще й ябіда".